На мій погляд, ця дискусія носить більше такий морально-естетичний, дискусійний характер. Я ж хочу сказати кілька слів як дрогобичанин-споживач, який раптом надумав зробити в себе індивідуальне опалення. Я б сказав значно більше, але головного гальмівника і корупціонера отут, газ, управління газу, це чудеса.
Це феномени.
Тут відсутні. Тут відсутні. Я коротко скажу з самого початку так. Я звернувся в конкретні дати. 4 липня минулого року за дозволом. Мені було відносно легше як учасник бойових дій. Так сталося, був Іван Лепкий, він голова комісії. 4 числа я подав, 9 вже повідомили мені, що прийнято рішення. Але можна взяти чи можна? Ні, то передано в міську раду. Зверніться до кінця тижня. До кінця тижня не вийшов, на другий тиждень. Ви знаєте, як той процес на підпису міського голови.
Ні, не міського, там комісії підписують.
Ну, ні, ну так мені відповіли. Це на підпису цей документ був більше 2 тижнів. А тоді вже підписане, вже треба зареєструвати. Врешті-решт я сам пішов, так що дехто мене пам'ятає, пішов, дівчата забігали і дали. Отже, на рівному місці я місяць майже втратив. Наступний етап був звернення теплокомуненерго. Ну, я не хочу компліменти говорити, тут можна багато,
Там тиран такий сидить, він нікого не підписує, я знаю.
але хочу сказати, порівняно з іншими, то я ще <laughs> добрим словом згадую, бо я не ходив багато, один раз,
Ігор Віталійович,
Я не зацікавлений.
по-моєму, вас був таке.
та, там сидить,
Валера, ти.
Але тут є такі нюанси.
нікому не дає.
Оце ж згадувався ефект, так, розрахунок. Ви знаєте, у нас є дві фірми, які проект реконструкції, там став великий архітектор, став, і їхній працівник каже, що нічого не смислить, тяжко працювати. Бере, сказав підвищити такі суми. Ідіть краще в ефект. Яка різниця? Майже 100 гривень. Пішов ефект, зробив. Звернувся до цього. Добре.
А хто вас туди послав? Ефект?
Ну, з нашого проекту.
Проект. Ті, що там працюють, кажуть, до того.
Так. Бо вони колись там працювали в проєктному, пішли до нього.
Так, так. Ну, ви розумієте.
Та вони одночасно і там, і там працюють.
Просто одночасно там і тут, я зрозумів. Ну, що ви розуміли, то механіку. Пізніше я звернувся, це тут, правда, не був, але там загубилося, потихо ходили папір від паперу, наче, ну я не знаю, може треба було прийти, щось принести, то може то скоріше, чи справді так довго підписували. На кінець я одержую технічні умови 30 серпня, а там ж написано, дійсно тільки до 1 вересня. Ну ви розумієте, от я вам прошу звернути, то ви ж розумієте, а читаю оголошення в зв'язку з припиненням настанням черговою підготовкою до опалювального сезону, все. Ви розумієте? Ну, я все це розумію.